Дякую, що вирішив поговорити на цю тему, бо вона насправді зараз багатьох цікавить, оскільки скандал з корпорацією «Мотор Січ» має не лише якийсь такий, політичний аспект, а також має такий стратегічний аспект в тому сенсі, що це величезна гігантська компанія, яка виробляє авіадвигуни, тим паче в воюючій країні. Це є стратегічно важливий такий об'єкт, так, який мав би зараз працювати виключно на потреби своєї держави. А ми бачимо ситуацію, коли величезна компанія, яка виготовляє авіадвигуни, торгує з нашим ворогом, постачаємо запчастини. І, власне, цікаво зрозуміти, яка історія цієї компанії, тому що колись вона була державною, зараз вона стала акціонерним товариством, вірніше, не зараз, а ще раніше, за часів Кучми, здається, це сталося. І хочеться зрозуміти, яким чином так відбулося, що такий важливий об'єкт потрапив в приватні руки, і загалом, які справи були в цій компанії впродовж всього її існування. Так? Як відбулося так, що вона потрапила в руки до такого недобросовісного чоловіка, як В'ячеслав Богуслаєв?
Марто, дякую за запитання. Насправді історія цього підприємства, як ти правильно помітила, надзвичайно важлива, стратегічно важлива для промисловості України, для економіки держави. Дійсно, це така махіна, яка мала би давати максимальний ефект для, ну, в першу чергу для України, тому що це підприємство знаходиться в Україні, працюють на ньому українці. В 90-х роках дійсно підприємство, по суті, потрапило під ту таку, скажімо, не зовсім прозору приватизацію, хоча це вже назад ми не відмотаємо. Ми розуміємо сьогодні вже, що приватизація необхідна такій державі, як Україна, тому що у нас понад 3,5 тисячі досі державних підприємств, значна частина з яких не генерує абсолютно нічого для економіки країни. В 90-х роках ситуація, можливо, була ще гірша, і тодішньою владою було прийнято рішення, яке, на мою думку, все-таки було правильним. Чому? Тому що «Мотор Січ» тоді існувала, ну, скажімо так, це була уламок пострадянської великої системи, так, який треба було, ну, фактично треба було зберегти. Тоді було прийнято таке рішення, Досить тривалий час «Мотор Січ» працювала і розвивалася достатньо ефективно. Я свого часу аналізував, коли працював в структурах Укроборонпрому, аналізували ми економіку всіх підприємств авіаційної галузі. Так от «Мотор Січ» завжди була в топах. І останні роки вони генерували прибуток. Треба розуміти, що і в 90-х роках, і в 2000-х, і сьогодні, фактично до початку війни в 2014 році, «Мотор Січ» по суті працювала на Росію. Тобто ринком збуту були країни-експлуатанти радянської техніки, в першу чергу країни це Росія або країни, пов'язані економічно з Росією. Тому що, ну, з одного боку це не секрет, з другого боку це історичний факт, тому що фактично ці всі двигуни встановлені на радянській техніці авіаційній, яка використовується в дуже багатьох країнах, які колись мали і до сьогодні фактично мають певний вплив, та, оцей радянський вплив або сьогоднішній вплив Росії. Але це, ну, з цим треба було жити, якось жити, треба було грамотно налаштувати економіку підприємства і працювати не на користь ворога, а на користь України. На жаль, весь цей час при владі «Мотор Січі» знаходився один з найодіозніших керівників В'ячеслав Богуслаєв. Зазначу також, що останні роки, насправді, його вплив на компанію, на мою особисту думку, практично зведений до нуля. Тобто сьогодні ми говоримо про В'ячеслава Богуслаєва більше в контексті його ваги політичної, хоча його ваги політичної вже нема, але він за весь час президентства в «Мотор Січі» він наплодив таку велику кількість зв'язків, які непрозорі, які антидержавні. І сьогодні ми просто бачимо, що це нарешті стало, ну, виплило, як то кажуть, на поверхню, і нарешті держава в умовах війни, на жаль, змогла сказати, що давайте подивимося правді в вічі, скоріш за все, Богуслаєв зрадник. Це, ну, поки нема вироку, та, ми можемо сказати так, але навіть і без вироку, подивившись на риторику цієї людини, подивившись на його нечисленні інтерв'ю, він завжди наголошував на тому, що виключно в співпраці з Росією його підприємство буде працювати.
Власне,
Знаєте, і сьогодні, коли ми слухаємо, коли йому задають прямі питання, він каже, я лише авіаконструктор. Вибачте, здається, він просто злодій.
Ну, вже була можливість пошукати про нього більше інформації. Це депутат як мінімум 4 скликань, був членом комітету з нацбезпеки і мав доступ до державної таємниці. Відповідно, можна припустити, що всі ці роки його бізнес процвітав завдяки тому, що в нього залишилися зв'язки в вищих ешелонах нашої влади. І, відповідно, ці всі роки в нього не було перешкод для того, аби будувати цей бізнес з росіянами. Зараз, як ми бачимо, політична ситуація в країні змінилася. У нас широкомасштабне вторгнення нашого ворога і, відповідно, Ці всі події, вони не можуть залишити ці всі розклади такими, як вони були. Зараз ми бачимо, є політична воля, зокрема, на це, і, відповідно, ще у 2019 році, коли журналісти розповіли про зв'язки Мотор Січі і Росії, те, що вона має російські зв'язки, так, що ведеться торгівля із росіянами, тоді АРМА мала назначити нового керівника цієї корпорації, але цього так і не відбулося. І, скоріш за все, це відбулося саме через якісь політичні мотиви, через можливість йому, скажімо так, залишитися в цьому всьому таким неушкодженим. Чи відомо тобі взагалі про цей період часу, які там відбувалися процеси в компанії, так, і чому, на твою думку, ще тоді не відбулося затримання Богуслаєва і не викрилися всі ці факти, які ми зараз бачимо?
Ну, мені здається, що тоді не вистачило політичної волі. Я хочу сказати, що насправді за попередньої влади, за попереднього президента в Україні багато дивних речей відбувалося в компаніях, які генерували багатомільярдні доходи, і, зокрема, в Мотор Січі. Взагалі вся галузь промисловості, вона, ну, будемо відверті, вона була прикрита якоюсь такою таємницею, свої зі своїми, так, тобто шукалися якісь викриття журналістами, на це держава закривали очі. Затримували, допитували, відпускали. Великий перелік був прізвищ. Зокрема, коли в капітал Мотор Січі увійшли китайці, то вже за нинішнього президента, здається, в 2019 році були прийняті відповідні санкції, РНБО ввів санкції проти цих людей. Фактично тоді говорилося на різних рівнях про торгівельну війну між США і Китаєм. Тобто саме китайці хотіли таким чином вплинути на двигунобудівну галузь в Україні, захопивши, ну, викупивши чи захопивши, не знаю, як це назвати правильно, от акції нашого унікального підприємства. І вже відтоді фактично Богуслаєв не має такого визначного впливу. Хоча, якщо подивитись по реєстрах, то все-таки афілійовані з ним компанії все-таки ще складають більшу частку акцій, аніж оці офшорні компанії, про які я говорю. Тим не менше, з 2019 року і по сьогодні <clears throat> вплив Богуслаєва на компанію залишається суттєвим. Хоча б з тої точки зору, що він всім розповідає, що саме він є керівником компанії.
З одного боку, це ніби...
А яка насправді ситуація? Хто там зараз керує взагалі всіма процесами? Ну, якщо говорити по факту.
Мотор Січ взагалі акціонерне товариство, і, знаєте, українське корпоративне право не є найгіршим в світі. Я вважаю, що воно значно краще, ніж <clears throat> в багатьох країнах пострадянського блоку. Українські корпорації, особливо там, де держава основний акціонер, все-таки вміють показати ефективну роботу. Мотор Січ не має державної частки, хоча заснована вона дійсно державою, фондом держмайна свого часу. Ну, коли вже була незалежна Україна, то, відповідно, фонд держмайна фактично став засновником юридичної особи Мотор Січ. Але пізніше оці нові акціонери, це я вже говорю про кінець нульових, коли нові акціонери, коли фактично акції розпорошили по офшорах, таким чином <clears throat> працює багато, насправді, успішних компаній, навіть світових компаній. Але тільки не в нашому випадку, коли ми фактично єдиний механізм намагаємося приховати його діяльність, максимально приховати. Чому? Саме тому, щоб зберегти оці класичні для них ринки збуту, без яких вони не бачать диверсифікації підприємства. Для мене, для авіатора, завжди було дивно. Я чув такі історії, що Мотор Січ просто відмовлялася навіть кооперуватися з західними виробниками. Мова йде про те, що можна виготовляти елемент в кооперації з західними виробниками, двигунобудівниками, можна виготовляти елементи двигунів, якісь складні конструкції. Але ні, наша стратегія була одночасно: тільки виготовляємо свої розробки, тільки їх продаємо на пострадянські країни, і нібито якась міфічна експансія на захід з нашими новими розробками. Ну, щоб ви розуміли, нових розробок в Україні від Мотор Січі ми навряд чи дочекаємося. Їхні всі розробки роками не доводяться до фініша. Мало того, Мотор Січ завжди вимагала від держави гроші на доробку своїх двигунів нових, хоча це старі, по суті, двигуни модифіковані. І остання їхня функція, яку держава попросила забезпечити, і ніби щось налагодили, це виробництво двигунів спільно з турками для байрактарів. Оце, здається, єдиний вид <coughs> кооперації між Мотор Січчю і західними, ну, в даному випадку навіть не західними, а, я би сказав, східною країною, да, Туреччина, країна, яка
Ну, скажімо так, не пострадянського простору.
не пострадянського, але ще й не західного світу.
Угу.
Оце єдиний був ефект від кооперації Мотор Січі на зовнішні ринки. Все решта, повторюся, завжди було заточено на країни радянського блоку, пострадянського впливу.
Знаю, що в місті Сніжне Донецької області колись були потужності компанії «Мотор Січ». Після окупації Донбасу потужності цього підприємства вивезли до Росії, а там розташували базу для ремонту військової техніки РФ. Загалом, чи можеш розказати, скільки таких потужностей зараз має компанія «Мотор Січ» по Україні окрім Запоріжжя?
Основне виробництво все-таки знаходиться в Запоріжжі. Так само сусіднім з АТ «Мотор Січ» є підприємство державного концерну «Укроборонпром», це завод, це КБ «Івченко Прогрес», без якого фактично «Мотор Січ» існувати не може. Чому? Тому що КБ, яке в державній власності до сьогодні, повторюся, воно є фактично <coughs> підприємством-розробником двигунів. А «Мотор Січ» це було завжди серійне підприємство, яке випускає ці розроблені двигуни. І нікому ні для кого не є секретом, що оця спарка Івченко Прогрес і «Мотор Січ» завжди була. Мало того, директор, багаторічний директор сьогоднішній Івченко Прогрес, якого призначає Укроборонпром, фактично є бізнес-партнером Богуслаєва. І цього директора, він багаторічно незмінний, він так само там посаду обіймає головного конструктора. І тут у мене теж багато питань до нинішньої держави і до безпекових органів. А чи все добре на Івченко Прогрес в зв'язку з цим тандемом? Да? Далі, щодо вашого питання, щодо твого питання стосовно філій і відокремлених підрозділів, вони є по всій Україні, <clears throat> але вони переважно стосуються виготовлення якихось невеликих, але невеликих по об'єму, але великих по кількості серійних деталей, тому що зрозуміло, що Запоріжжя, ну, можливо, в таку велику номенклатуру не могли осилити свого часу, тому окрім Сніжнянського заводу є ще завод підприємство в Сумській області виробниче, є ще в Донецькій області було, да, про яке ми говорили, Полтавщині є, і ще є ряд окремих підрозділів, які виготовляють певну номенклатуру, якою, скажімо, обростав цей завод «Мотор Січ» за багато років. Тобто це дійсно такий, я би сказав, такий конгломерат підприємств, дійсно така корпорація. Окрім цього, у них, як і у такого класичного підприємства, як ДП «Антонов», є будинки відпочинку, готелі. Ну, тобто, це те, чого нема у їхніх західних аналогів. Тому що на Заході підприємства заточені під те, щоб заробляти гроші і зменшити свої операційні видатки непотрібні. Тобто простіше там замовити послугу, аніж утримувати там тисячний колектив якогось там санаторію, умовно кажучи. Тим самим страждає багато підприємств, окрім «Мотор Січі».
А якщо ми говоримо про, власне, ті авіадвигуни, які постачалися Росії до бойових вертольотів, чи можливо тобі відомо про постачання і інших якихось запчастин до російської техніки, які могла виготовляти компанія «Мотор Січ», або ж ну, загалом про те, Які факти, можливо, ще зараз є невідомими про співпрацю «Мотор Січ» з країною-окупантом? Можливо, в тебе є якісь інсайдерські дані про те, що ще може зараз виплисти в цій історії?
Ти знаєш, немає у мене якихось інсайдерських даних. Історія Мотор Січі, <coughs> їхня така не зовсім прозора діяльність, вона обговорюється щороку різними журналістами-розслідувачами, різними експертами, різними закордонними фахівцями, фахівцями з безпеки. Да? Але віз, на жаль, і нині там. Тобто до сьогодні я вважаю, що паразитує нинішнє керівництво. Зокрема, я не говорю про менеджмент найнятий. На мою думку, це фахові люди, це дійсно авіатори, які все життя прожили в цьому, і колектив так само. Вони хочуть працювати на успішному діючому підприємстві. Треба не забувати, що сьогодні Запоріжжя під обстрілом. Сьогодні діяльність Мотор Січі щодня під великою загрозою, і, наскільки я знаю, фактично вони то зараз і не здійснюють ту діяльність, тої, яка була ще рік тому. Тобто вони сьогодні там практично на межі консервації підприємства. Ну і це не дивно, тому що фронт недалеко, і Запоріжжя страждає, на жаль. Але якщо ми говоримо про якісь отакі речі, які можуть ще всплити, я навіть не здивуюся, тому що, щоб робити цей двигун, ну, я думаю, що 90% того, з чого комплектуються двигуни, виготовляється все-таки в Україні, якісь окремі елементи чи матеріали закуповуються за кордоном. Я не здивуюся, що частина цих матеріалів приїжджала до нас, країни-агресора. Сподіваюся, що зараз цього не відбувається, тому що фізично зараз фронт, фізично зараз йдуть бої і нічого цього не відбувається. Але хочу сказати, що не тільки Мотор Січ страждала від цього. Ті самі підприємства Укроборонпрому, наприклад, авіаремонтний кластер. У нас 8 авіаремонтних підприємств, до окупації було ще більше, які змушені були, на жаль, через якісь треті країни купувати ті самі радянські, російські деталі, тому що ми досі ремонтуємо радянську техніку. І ми воюємо на радянській техніці, якщо ми говоримо про авіацію. На жаль, ми за весь цей час не опанували жодного нового ремонту, жодного нового типу літака. Ми не надаємо послуги, і в цьому через це у нас насправді прірва, тому що у нас є круті уми, так, у нас є круті можливості, але досі наші урядовці, наші бізнесмени не спромоглися відкрити бодай якусь нову лінію з ремонту західної техніки і готувати Україну до переозброєння в авіації.
Зрозуміло, що в нас є проблеми з західними якимись підходами і що ми зараз в основному використовуємо радянські надбання в плані нашої авіації, але все ж таки, якщо повертатися до до приватизації «Мотор Січі», так? Ти сказав на початку нашої розмови, що ти вважаєш, що на цей момент це було правильне рішення, але чомусь в нас так складається, що в нас західні підходи не працюють. Як ти думаєш зараз, якою повинна бути доля компанії «Мотор Січ»? Чи повинна вона зараз перейти в державну власність? Чи ти думаєш, що цього зараз не варто робити? Просто хочеться зрозуміти, як ти бачиш вирішення цієї ситуації і виправлення тих помилок, так, щоб ми, можливо, їх не повторювали.
Я вважаю, що сьогодні доля Мотор Січі має бути в руках держави. Чи це націоналізація, чи це введення державного управління для тимчасового утримання, скажімо, ситуації на підприємстві, я не знаю, не готовий відповісти. Чому? Тому що над цим мають добре попрацювати корпоративні юристи. Ми маємо залучити сюди західних консультантів і не в плані того, що вони кращі, а в плані того, що все-таки наше підприємство «Мотор Січ» потребує надзвичайної уваги. Ми сьогодні можемо втратити його інтелектуально. Дуже сильно все зв'язано от там в частині власності, в частині акцій, в частині доступу свого часу китайського капіталу, дії санкцій РНБО. Це все створює такий небезпечний прецедент, і тому держава однозначно має втрутитись. В якій формі? Ну, мабуть, краще задати питання нашим урядовцям, тому що єдине, що я хочу сказати від себе, як від авіафахівця, нам однозначно його треба зберегти, але водночас воно не має працювати по тих рельсах, по тих лекалах, по яких це було попередні 30 років незалежності. Тому що якщо сьогодні підприємство не диверсифікується, не змінюється, не опановує нову продукцію, воно помре. Так само, як фактично на межі ДП «Антонов». Ну, аналогічних ситуацій можна знайти десяток в Україні сьогодні. На жаль, просто «Мотор Січ» має відмінність, що це не державна власність сьогодні.
Дякую тобі за таку ґрунтовну розмову, за твої думки. Я нагадаю, що з нами був учасник Львівського оборонного кластеру і авіафахівець Кирило Новіков. Дякую тобі за розмову.
Дякую, взаємно.